Святий Миколай завітав до дітей Основ'янського району разом із справжньою зимовою казкою. Маленькі янголята, новорічні ялиночки та навіть червона шапочка створили свято, сповнене радості та чарів. А головний гість, сам Миколай, приніс не лише подарунки, а й віру в дива.
Це було дуже класно та яскраво.
Що тобі найбільше сподобалося?
Виступи з Красної Шапочки.
А про що ця казка?
Про те, як Красна Шапочка пішла до бабусі, а її там поймав волк.
Чому навчається казочка?
Щоб ми завжди були з родиною,
А що ти можеш побажати іншим на День Святого Миколая?
щоб у всіх були дуже гарні оцінки.
Насправді було дуже інтересно. Не думал, что таким образом будет сказка. Я когда услышал «Красная шапочка», думал, что будет самая банальная «Красная шапочка». Но потом, услышав то, что это другая «Красная шапочка», стало интересно, и ну, сказка была интересная.
А що ти можеш побажати іншим на День Святого Миколая?
Щастя та мирного неба над головою.
Дуже сподобалось.
Що найбільше сподобалося?
Мені найбільше сподобався кінець, коли там всі не розуміли, що робити. Вовк не мог ніяк з'їсти Червону шапочку та бабусю.
А тобі сподобалася така варіація?
Так.
На святі для дітей Основ'янського району актори Харківського театру для дітей та юнацтва втілили в життя казку, змінивши сюжет та додавши нових захоплюючих елементів. У такі часи, коли війна змінила дитинство, такі миті особливо важливі. Вони дарують малечі радість і можливість забути про реальність хоча б на кілька годин і відчути справжнє диво.
Ми піклуємося за їх ментальне здоров'я, щоб діти розуміли, що ми дорослі завжди поруч з ними і завжди ми повинні захищати їх ментальне здоров'я, їх психіку, тому що війна – це не гарно для дитинства. І тому казка ще краще.
Ми довго очікували це свято, так? І діти були слухняними цілий рік, гарно вчилися, так? Тому очікуємо на подарунки. Так?
Молодці. Ну і, звісно, ми віримо в дива. І дива обов'язково збудуться, і настане обов'язково мир, і ми будемо святкувати ще багато-багато років і Новий рік, і Різдво Христове, і Святого Миколая, і отримувати подарунки, і так воно буде. Будьте щасливі, живіть в мирі і будьте слухняними.
Після яскравих виступів та новорічної казки всі дітлахи отримали святкові подарунки. Анна Зелінська, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Олексій Муравйов. Харків новини.